Мої вітання, ви дивитесь «Зірковий коктейль», програму про відомих та талановитих. І сьогодні у нас в гостях українські письменники, видавці, публіцисти, брати Капранови. Читала вашу біографію, чи не впродовж усього життя ви постійно були разом? Це і технічний університет, і одружилися на близнючках.
Навіть пологовий будинок, не кажучи вже про весілля, навчання, роботу і писання книжок. Адже Господь нас послав на цю землю вдвох, і він щось мав на увазі. А ми не можемо проти нього. Вдвох послав, вдвох ми по цьому життю йдемо.
То все ж цікаво запитати у вас, от такий стимул, аби ви постійно були разом, це виховання ваших батьків, чи ви самостійно налаштувалися на одну хвилю?
Хороше питання. Ну, ми з цим народилися, так.
Батьки однозначно. Мама нам дуже нас пояснювала постійно, що ближче брата нікого нема, без варіантів. А самі ми налаштовані теж були, адже коли ще ми були в якомусь віці дуже маленькому, там намагання батьків купити нам різний одяг упиралось в наш спротив.
Справа в тому, що ми ніколи не билися між собою навіть в дитинстві, а билися завжди з кимось іншим. А вдвох битися з кимось іншим, воно завжди краще. І ми з дитинства зрозуміли, що це просто Да, просто перевага.
Перевага.
Її треба закріпляти не тільки в бійці, але й в решті вмінь, які ми отримали, в навчанні, наприклад. Так?
І ви знаєте, оця відсутність конкуренції нам дозволяє сьогодні співпрацювати між собою і в літературі, і в бізнесі, адже є людина, якій ти повністю можеш довіряти, є людина, на чию думку ти повністю можеш покладатися. Ну, грубо кажучи, Дмитро пообіцяв, я буду робити. Я пообіцяв, Дмитро буде робити. У нас такого нема, навіть в родині такого нема, що мама дозволила, тато ні, це буває, а що один батько дозволив, а другий ні, так не буває. Один сказав все, значить це вже законно апріорі.
Ви очолюєте видавництво «Зелений пес» і, якщо я не помиляюсь, видали близько 10 книжок. Щось приблизно цього. Цікаво, як розділяєте між собою обов'язки?
Шляхом спільної роботи. Є етап роботи над книжкою, який ми робимо вдвох. Це ідея, розробка сюжету, розробка плану вже такого.
Героїв, епізоди і так далі. Потім пишемо. Пишемо, ми ділимось. Ну, як, ну, наприклад, цей роман «Забудь річки» ми писали, там великий історичний пласт. Там нам довелося поділитися. Один писав Галичину 39-го року, німецьку армію, дивізію Галичина і табори. А другий писав радянську армію і партизанку українську. Так? Ну, згодіться, якби кожен з нас вивчив ці питання, це було б значно довше. Але...
А сучасну частину ми вже так, там у нас потужна сучасна частина з любов'ю і романом таким як це сказати, жіночою лінією сильною. Ну тут уже так, грубо кажучи, статистично першу, там, другу частину я, третю, четверту Дмитро.
Але то далі починається головне, тому що написати це ж не головне в нас. У нас головне потім працювати з текстом. Тобто ти передаєш його потім брату, він з ним працює, він його редагує, чи як це називається. Ну, перше, це навіть не редагує.
Виправляю.
Перший раз ти навіть на редакцію не сходиш, це взагалі кошмар. Тому що перший раз це така структурна, серйозна, ну, коли ти, да, переробка, тому що коли ти пишеш, ти записуєш це обов'язково.
Переробка, так.
І от приводить до ладу текст другий брат. Потім ти повертаєш його собі і знов його вже редагуєш.
Редагую.
Це вже схоже на редакцію літературну. І так,
Знаєте, зараз комп'ютер зберігає всю статистику файлів, і ми порахували, що в середньому кожен епізод романа редагувався 54 рази.
тобто найменше це 9, найбільше, 17, а найбільше
Найменше 17. Найбільше 126 чи 128. Ну, Word він знає все, можна сісти і подивитися. От найменше ми редагували 17 разів якийсь текст, шматочок роману, а найбільше 124. Так? Тобто, грубо кажучи, 62 я, <laughs> 62 Дмитро.
2.
Погодьтеся, що після такої кількості редакцій текст стає, да, більш гладким, більш однорідним.
Іншої якості просто.
Ви частково сказали про сварки. Все ж таки мені цікаво у ході вашої роботи. Все ж таки, от чи буває такий момент, коли ви починаєте сваритись?
Є конфлікти, і мама одразу нам сказала, що у вас будуть конфлікти за дівчат, тому що ви однакові, і дівчата вам будуть подобатись однаково. Тому ми одразу домовилися, щоб не було конфліктів. Якщо нам сподобалась дівчина, от, наприклад, ви нам сподобалась, ми розігруємо перспективу на Юзефа або там на пальцях кидаємо.
На пальцях якось кидаємо, да?
І далі уже той, хто виграв, програв, тримається на відстані там 20 метрів і не переходить межу.
Програв, да.
Тому що у нас була в біографії історія, у нас були дівчата-близнючки, з якими ми, так мовити, з перспективою вибудовували стосунки і переплутались.
Гуляли, да. Да, і там ми зразу не домовились. І у нас вийшло нехорошо, і ми з того часу в усіх питаннях зразу говоримо, що яка мета? Якщо мета довести, що моя верхня, тоді ми сваримось. Але такої мети у нас вже давно немає.
Давно нема.
Якщо мета зробити справу, то ми намагаємося оцінити, як для справи буде краще. І все. Тут ми просто дуже зациклені на роботі, на письменництві, на продуктивності.
На продуктивній праці, так.
Так, і дрібниці там.
Яку сорочку вдягти нас, в общем, не дуже цікавить.
Власне, ви почали вже говорити про вашу книгу. Так от, хотілося запитати, «Забудь річка». Зокрема, ви там говорите про події, які відбувалися за часів ОУН-УПА. Цікаво, чому все ж таки обрали цю тему?
То воно муляє, розумієте, в чому справа?
Справа в тому, що у вас двоє дідів, у нас двоє дідів, але у нас є одна особливість. Один дід воював в Червоній армії, а другий дід сидів за 58 статтею 8 років в таборах, як ворог народу. І отак от ми між двома дідами з дитинства і зависли.
Угу.
І Сьогодні ми бачимо, що насправді не тільки ми, а вся Україна зависла між цими своїми трьома насправді предками, бо ще один предок служив в дивізії Галичина, там чи в інших, там в другій дивізії, чи в протипанцерній дивізії.
У визвольному війську, українському, там багато їх було.
Так. Тобто воював в німецькій армії, в дивізії Галичина, а третій дід сидів в лісі в УПА, а четвертий, значить, ну точніше, перший воював в Червоній армії. І от насправді та війна, яка сьогодні у нас іде в Україні, вона великою мірою ідеологічно має саме оце підґрунтя, тобто чиї діди були краще. А ми не можемо сказати, що один з наших дідів був гірший. Тому що в радянські часи у нас один виходив, начебто, герой, а тепер інший герой.
Не той.
Да? А вони обидва наші діди. І ми вирішили, що дуже хочеться
Та там навіть не герой, справді, він не такий. Той ворог народу не такий. А це зараз вроді окупант і колабораціоніст, теж не такий. Ну як можна так жити, коли ти дід не такий? Да? І ми вирішили з цим розібратися. І розібратися не тільки для себе, а й зрозуміти, що війна, яка зараз іде, вона про це. Всі оці побідобєсії, це все про це. Що зараз ця колорадська лихоманка, це все це ж про це, тому що нема нормальної оцінки. Оцінки, перш за все, родинної, особистої.
не з точки зору товариша Сталіна чи товариша Гітлера, а з точки зору людини, яка була в селі, і по неї прийшли мобілізувати Червону армію, як прийшли по нашого діда. Так? Тому ми повинні, перш за все, подивитися на історію з точки зору своєї родини.
Історія роду.
І от ми написали таку книжку, спробували розібратися зі своїми дідами, а заразом і з усіма дідами всіх українців.
Тим більше проблема ще в чому, що в Україні не розповідали дітям про дідів, батьків. Чому? Ну, по-перше, синдром Павліка Морозова міг всіх здати. А по-друге, що таке в 30-ті роки, якщо ти був син куркуля, чи син священника, чи син жандарма, чи син поміщика. Це, ну, так,
Як мінімум,
да, відсутствие перспектив.
а як максимум, то ви могли просто за цим посадити просто за те, що ти
Відсутствие не того соціального походження. А після війни уявити, що твій батько чи дядько просто був на окупованій території чи в полоні. Це вже хрест. Ми, коли вступали в інститут, ми заповнили анкету, і там було, чи ви, чи ваші близькі були під час Другої світової, на окупованій території, в полоні, інтерновані, або в партизанах. Якщо ти пишеш так, все. Перший відділ каже, секретну документацію.
секретної інформації нема, тра-ля-ля. А всі писали ні, всі брехали, тому що вся Україна була окупована територією. І у всіх родичі були, так? І всі чесно брехали. Чому? І тому не розповідали нікому нічого. І ми всі насправді дуже мало знаємо правди про наших дідів. Буквально ми були в Одеській області, в місті Чорноморську, теж виступали перед читачами, потім сіли пообідати, підійшла до нас жіночка такого віку, старшого за нас трошки. Ну і безвідносно до книжки, вона її не читала. Розказала нам історію, як їй оформили в Югославію Ну, що таке в радянські часи, в Югославію, ну, справжній закордон, треба було їхати.
Справжній закордон.
І її зняли з літака з сходів. Прийшли товариші з КГБ, сказали, що ж ви нас надурили, у вас дід Куркуль. Сидів, значить, був висланий. Вона каже, а я ж не знала, кого цікавить. І її зняли, завернули і зробили новий знов за те, що вона вводила в оману КГБ. Це було вже, грубо кажучи, коли ми були молодими, розумієте? А що казати там про наших батьків?
І тому ми знайшли метафору таку величезну, яка, власне, і стала поштовхом до написання книжки. В прадавніх уявленнях наших пра-пра-пра-пра-пращурів була така забудь-річка. Це річка, яка тече між цим світом і тим, між нашим і потойбіччям. І коли душа, тіло помирає тут, душа перелітає через забудь-річку, і там уже не пам'ятає, що було на цьому світі. Потім, коли народжується, вона з того світу береться, душа перелітає і знов забуває все, що було там. Шикарний абсолютно образ, і ми зрозуміли, що отаку забудь-річку прокопали тільки не між цим світом і тим, а між поколіннями. Тобто ми не знаємо, що було з нашими дідами, прадідами. Все це закопано. Причому цю забудь-річку копали в кожній родині ініціативно.
Традиційним завершенням нашої програми є така своєрідна асоціативна гра. Так ось я пропоную вам уявити, що існує коктейль під назвою «Брати Капранови», і от які інгредієнти мають війти до цього коктейлю.
Ви знаєте, ми свого часу вже вигадали один коктейль, він називався «Батьківщина» і мав колір жовтий знизу, синій зверху. А це знизу було...
Це ж те, що називається шот, ну, тобто короткий коктейль на один ковток. От, а знизу там був жовток, а згори була горілка, змішана з лікером Курасао.
Знизу там був жовток, а зверху Блю Кюрасао, да, він ж...
Да, причому наливати можна було вільно, дуже вільний коктейль до виготовлення і дуже чітко тримає лінію. Його болтай, не болтай, лінія буде.
А якщо ще цей жовток зверху посипать перцем і посолить,
То це виходить випивка і закуска одночасно. Єдине, що не треба частити. В коктейлях, які ми пропонуємо, треба так: випив, почекав, випив, почекав.
да, хоча б трошки.
Я дякую вам за цікаву розмову, за цікаве спілкування. І також хочу подякувати вам, любі глядачі, за те, що ви цей час провели разом з нами, і ми зустрінемось рівно за тиждень. Бувайте!